Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Це потужне підсилення на четвірочках без зеленого кольору. Оборона в мене на таких турнірах майже завжди незмінна. Єдине, що погано, немає зеленого кольору, а в мене в зеленому кольорі обидва диспели. Так би замість Гормека там в куточку стояв би або Кедмон, або Мелендор. Тому що потужне підсилення чи підсилення. Хотілося б мати в обороні героя, який би знімав це все з суперників. Але, на жаль, це і в нападі буде тяжко, тому що диспелу немає. Є, звісно, Соня, але вона там півтори тисячі життя. Добре, зараз будемо з тим всім розбиратись. Оборона непогано, але і на мене нападали не самі сильні команди. Тому я не впевнений, що вона так вай лишиться. Ходімо подивимось, хто нам сьогодні. Так, зелених немає. Кіпріота потрібно чимось диспелити. Ну, лісю ми перевдягнемо. Тому що такий диспел мені він все одно він не завадить. Потім, ну, Кіпріот, звісно. Напевно, ти. Ну, тут питання, тут або брати ту саму Соню на диспел. Мені одного лікаря не вистачить. Блокувати мені Лісю хочеться мати, тому що вона, типу, тут корисна. Давайте спочатку з цим чоловіком пограємо. Все-таки на бафі атаки він буде доволі непогано себе показувати. Просто ж питання в тому, що я буду робити з цим диспелом. Тут команда ніби не складна виглядає. Типу, грех б'ється в контру, ми контру пробиваємо. Ну, тобто, з цією, я так розумію, командою в мене проблем не повинно виникнути. Просто що робити далі? Коли я зустріну, до, до прикладу, першого кіпріота, та хоча в сенсі першого кіпріота, з, з мультяшників все одно не диспелиться. Тому це я собі щось вигадую. Ну, просто дійсно немає. Я так привик до Мелендора, нажав одну кнопку, натис одну кнопку і все, типу. Всі бафи знялися. Так, кого будемо бити? Давайте з Грега знімемо міньйона. Ти Воскресіння. Так, будемо бити її. Незважаючи на те, що у нас ядро не заряджене. Щоб просто не підіймала. І ось так.
Так, бафнемось, сині в нас були все-таки. Давайте ще баф. Ну і скриньки майже вистачило. Якщо буде в контру бити, то... А, вона лікує. Не про ту подумав скриньку. Ну, перший надто легко. О, ти хто? А, ти ж Боунчіл. Розподілення, да, це прив'язка душі. І це розподілення. <laughs> Навіщо скільки? Ну добре, поїхали. Типу, якщо центр і плечі проб'ю, то там ці прив'язки душі по бокам, по бокам стоять, то я думаю, сильно вони мені не зашкодять. Так, зелених немає, тоді давайте збирати червоні. Можна, напевно, забафати, спочатку зробити синій кристал, потім підірвати, хотів сказати я фіолет. Але і так непогано, бо унчіл зник. Давайте зарядимо контратаку. Напевно, поки лікуватись не будемо. Так, цей зникне. Ольбек не захотів, ну нічого. Так, прив'язка душі, мультик не захотів. У мене сто відсотків ядро, б'ємо ось так. Тут знімемо з них цю прив'язку. Ну і дотруяться. Десь ось тут з краєчку покидаємо. Ну і все. Рухаємося далі. Сонька. Добре, що кіпріот в кутку. Диспелити, ну мені тут... Хоча мені є тут що диспелити. І відображення Голді. Та і баф клика. Добре, що вони по кутках стоять, що кіпріот, що клик. Давайте ось так. Можливо, тут жовтий закриється. Не закрився. Ну тоді ось так через жовтий. Синій, напевно, все-таки потрібно зібрати, поки є така можливість.
Давайте дозберемо, напевно. Хоча чи варто мені фіолет зараз збирати, якщо Соня буде диспелити? Можливо, дати ще разок якийсь влучити в нас. Тим паче ми Кирила зараз зарядимо. Відлікуватись буде чим. Так, лікуємось, дозарядимо жовтих. Не хотів Голді чіпати. Хоча лісю майже зникла, вона зараз розіб'ється. Правда, мою зацепить лісю. Ну, то вже така справа. Так, а що нам робити? Давайте поки якось ось так. Жовтого просто купа. Так, щитки зняли. Зараз, напевно, фіаларом її і доб'ємо. Цю Голді. Тому що там вже клик буде лікувати, зараз буде довга історія. Не добий Голді, потім клик, потім там відродження. Так, Кіпер. Ну, давайте поки ось так будемо підводити під Кіпріота камінчик шукати. На баф. Будемо навіть бити, розумію, що отримуємо шкоду у відповідь. Але він один, він нам не страшний. Навіть за умови, якщо б ми лісю втратили. Так, б'ємо. Всілякі відображення, як зазвичай. Так, чудово, є підлікуватись, можна навіть ось так через сині. Синій буде боляче клику, але недостатньо. Добре, тоді жовтенькі. Так, а, я забув, що в мене ще ж і синій камінчик буде диспелити. Поспішив Ялара використати. Чудово. У мене ж і Лісю диспелить камінцем, і Кирил. Це вже добре. Краще, ніж хотілося б. Ось тут розпочинаються проблемки. З Рігарда не здиспелю. Ну, Соню можна буде спробувати пробити. Ну і плюс диспелити. Давайте спробуємо. Тут по великому рахунку одна Соня то і атакує. Але мультик Кіпріот. Кристал робимо одразу. Чотири камінчика. Щось я не впевнений, що мені вистачить. Добре, давайте ось так через зелених. Тепер будемо прибирати жовті. Чудово.
Так, блокувати цю Соню. Та напевно давайте. Чому б ні? І будемо бити. Головне зараз Ріхарда не зацепити. Спробувати добити Соню. Але я так розумію, що я її, напевно, не доб'ю. Так, це Соня, яка буде знімати шкоду зі своїх, тому можна клика протиснути. Давайте не буду я робити фіолетовий кристал, він мені не потрібен. Ще пошукаємо під Сонею щось. Ну, на жаль, Сабіна лікує. Ну, давайте ось так ще червоненькими зацепимо. Єдина ударна і ту не добрав. Ох, клику вже боляче прилетіло. Ну тоді, напевно, і не варто її так сильно чіпати. Зараз знайдемо Кирила. Будемо десь тут шукати свого щастя. Та давайте, напевно, ось так. Не буду я в порожнечу прокидати. А, Рігарду вистачило. Чудово. Тиснемо контру, дозаряджаємо жовтих. Навіть якщо я зараз клика втрачу, байдуже. Навіть не втратив. Ну тоді ось так. Б'ємо Сабіну. І ось так їй вистачить. Ми на бафах. Так, ну і знову ж таки. Питання в цьому, скільки разів відродиться клик. Або чи не відродиться взагалі. Зняли посилення. Самі посилились. Шукаємо камінчик. Трійка жовта є. Чудово. Додаткова шкода. Ну, пробуємо диспелити бити. Нічого я не здиспелив. Але тим не менше. Чудово. Так, ще один бій. Цар. Дуже мене хвилює цар, і в мене немає диспелу.
Тут три мультики. Скло. Ну тут є з кого диспелити. Типу двома видами камінця можна здиспелити. Ні, потрібно їхати так, тому що там Соні півтори тисячі життя. Якщо під царем, ну вони її вимкнуть з одного пострілу. Тому, напевно, вона мені не помічниця. Хоча, можливо, я зараз про це пошкодую. Тому що Кирил... Кирила буде пробивати надто тяжко. Давайте зелені приберемо, вони мені не потрібні. Напевно, будемо бафатись і намагатися пробивати потроху. Жовті потрібні. Ні, давайте краще ось так. Ще сині, попідводимо жовті. Чудово. Тут з полем пощастило. Хоча, ви дивіться, я казав, там щось не діє, <laughs> не життєздатна Соня. Тут і клик не дуже той. Так, кого бити? Давайте, напевно, Рігарда. Тому що якщо я зараз не доб'ю ні Гріма, нікого, то Рігард відлікує. І, напевно, і Лісю туди піде. Чудово, мінус два. Тепер мені потрібно обережно зарядити Кирила, нікого не втративши. Чудово. Тепер можна і червоні прибрати. Тепер і фіолет. Ну, вже один цар нам нічого не загрожує. Тим паче, якщо він буде бити, він буде бити в контру. Ну, можна сказати, сьогодні такі поля сьогодні пощастило. Тому що, я повторюся, йти без диспелу на царів — це нічим хорошим це може не закінчитися. Рейтинг чотири чотириста, ну, тут все зрозуміло. Ну, чотирьохзіркові, в принципі, турніри в мене непогано проходять такого типу. Перший день все чудово. Подивимося, як воно буде далі. <laughs> Все ж таки я десь зі своїм не брати, зі своєю привичкою не брати диспел, десь я за це поплачусь. Але це буде вже в наступні дні. Ну що ж, я вам дякую тоді за перегляд і до зустрічі.